Вірус популізму. Ми стаємо все більшими заручниками хвороби пустих обіцянок. Здавалося, все так просто – взяти і перевірити, чи виконав ваш кандидат свої передвиборчі обіцянки. На жаль, всі ці програми, плани є нічим більшим, аніж пусті слова, які скеровують нас поставити хрестик у відповідний квадратик. Сьогодні активісти ес де Платформи вирішили дізнатись, як мешканці Івано-Франківська ставляться до цього явища.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до популізму?
Негативно, різко негативне ставлення.
Негативно. Як ви вважаєте, можна його побороти в Україні?
Ну, на жаль, на даному етапі м, неможливо.
А чи перевіряєте обіцянки своїх кандидатів?
М, Навіть не перевіряю, тому що відомо, що це даремна справа. Я вже взагалі не довіряю ніяким передвиборчим обіцянкам.
Я не люблю, коли слова не мають якогось значення, ну, тобто, коли вони є пустими.
Як я... А як ви вважаєте, можна побороти популізм?
Ну, можна побороти популізм, якщо кожна людина буде е, робити те, що говорить. Ну.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до популізму?
Я до популізму ставлюсь дуже погано.
Дуже погано. А як ви вважаєте, можна його побороти в Україні?
Ой, це дуже важка <laughs> тема, щоб її побороти. Ні, мабуть, що ні. У нас кожен політик і кожен начальник обіцяє, а не виконує.
Вони просто дійсно балакають про те, що вони планують зробити те, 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 але насправді вони цього не виконують. Так що я не довіряю жодній владі. І жодним обіцянкам, і жодній, жодній владі, яка пропонує себе, що вони щось думають, що вони щось зроблять.
А...
І, можливо, навіть вони і вийдуть вперед, що це хочуть зробити, але навряд чи їм це вдасться, їм не дадуть.
Угу. А чи, чи можна побороти це явище?
Навряд, тут треба менталітет людини має бути інший. Навіть, можливо, людина йде з хорошими бажаннями і хоче щось зробити, але їм не дадуть зробити якісь там плани.
А ви перевіряєте після виборів обіцянки своїх кандидатів? Виконання обіцянок?
Ну, звичайно, аналі-, аналізую, так, але насправді вони дійсно не здійснюються.
Не здійснює. Скажіть, будь ласка, можна побороти це явище в Україні?
Можна, але, як то кажуть, треба починати з гнити голови. Потрібно, щоб в парламенті було е, порядок, і тоді вже тут у нижчих буде порядок.
Як ви перевіряєте обіцянки своїх кандидатів після виборів?
Не виправдані жодного, напевно, жодного. Того, що було обіцяно, близько того всього немає. Ну, може, там буквально десять відсотків з того всього, що вони розказували.
Мгм. Надзвичайно позитивним є те, що більшість нами опитаних знають, що таке популізм, і хочуть його подолати. Популізм вбиває.